Днями митець Верховини у Хусті презентував нову тематичну виставку під назвою «Схід сонця». Вернісаж відбувся у рамках міжнародного проекту, девіз якого «Художники за мир». Одноіменні виставки відкрилися одночасно у різних українських містах та країнах.
Основною метою, девізом цієї виставки є «Художники за мир». Ми з свого боку були запрошені як об'єднання на цю акцію.
Це мала бути онлайн-трансляція, наскільки я знаю, і Хустське творче об'єднання «Митець Верховини» взяло, можна сказати, таку саму активну участь в цьому проєкті. До нього було залучено сімнадцять авторів, які дали згоду. Живопис, ковальство представлено, гобелен, графіка, також вітраж.
Мета проекту – привернути увагу громадськості всього світу до проблем духовності саме через мистецтво. А відтак це нагадування про необхідність гармонії у першу чергу із самим собою.
сімнадцять учасників, всі члени нашого об'єднання є гості. Є люди, митці, які гості, то є з Міжгірщини, з Берегівщини і з Виноградівщини.
На виставці представлено півсотні тематичних картин. І сонце тут практично у кожній роботі.
Це, як то кажуть, хороший зачаток на продовження, і це буде добрим, як то кажуть, таким стимулом для наших митців.
Триватиме картинний вернісаж у міській галереї ще тиждень.